До журналістів нашого каналу звернулася переселенка з Луганської області. Жінка, яка проживає в Івано-Франківську з десятьма дітьми, просить допомоги у влади, благодійних організацій та фондів. Каже, сім'ї потрібне постійне житло, адже на орендовані квартири не можна оформити навіть субсидії, а оплата комунальних послуг та оренда немала. Ситуацію вивчав Іван Харук.
Мати-одиначка Олена Кузьменко виїхала з Алчевська Луганської області ще у дві тисячі чотирнадцятому. Жінка опікується сімома прийомними та трьома власними дітьми. Такою компанією вони орендували двоповерховий будинок спочатку в Крихівцях, поблизу Івано-Франківська. Утім, через високі комунальні тарифи довелося шукати квартиру з меншою площею, розповідає Олена. З дві тисячі шістнадцятого переселенці живуть в обласному центрі на вулиці Лепкого. Кажуть, є потреба в постійному місці для проживання.
Мы нуждаемся в жилье. Мы уже два года живем на съемных квартирах, ну, с- на съемном жилье. И, в общем, во-первых, это очень тяжело финансово вытягивать. Э, За эта квартира нам в зимние месяца обходилась восемь тысяч гривен. Снять двух-трехкомнатную мы не можем.
Це комунальні послуги, оплата комунальних.
И плюс арендная плата, да. Снять маленькую квартиру мы не можем, потому что, ну, все-таки детей очень много. Им же ж нужно тоже как-то размещаться.
Для великої сім'ї Кузьменко потрібна простора кухня та бажано два санвузли, роздумує жінка. Вірить, знайдуться небайдужі, які підставлять плече в непростій ситуації.
Нам здесь нравится, и в школе детям очень нравится. Здесь хорошая атмосфера, хорошая обстановка, ну, одноклассники вот у них там все добрые, все неконфликтные, дети дружелюбные. Но приобрести, конечно, здесь жилье, такие здесь цены очень высокие. Я понимаю, что это, ну, нереально, это миллионы стоят дома, и нам нужно, ну, не где-то в селе, там, ну, можно в сельской местности, но недалеко от города.
Діти, окрім загальноосвітньої школи, десь постійно задіяні. Хлопці малюють у художній школі, дівчата займаються гімнастикою у спортивній школі Олімпійського резерву та вчаться гри на музичних інструментах. Зрозуміло, додає Олена, що ці навики в дітей хотілося б продовжувати, тому житло потрібне, якщо не в Івано-Франківську, то хоча б в ближніх селах. Попри фінансову допомогу в розмірі понад дві тисячі на дитину, цього бюджету їм не вистачає. Адже щомісяця лише близько восьми тисяч потрібно віддавати за оренду житла та комуналку, плюс інвентар та харчування десяти дітей. Тим часом в Департаменті соціальної політики запевняють, усі кошти, які отримує сім'я, максимальні. Окрім грошей на кожну дитину, сім'ї як переселенцям держава також нараховує щомісяця понад дві тисячі гривень. Разом можна нарахувати немалу суму – понад двадцять тисяч.
Максимальний дві тисячі чотириста в даній сім'ї це є цей розмір. Це всім. Не, не виплачується, ця допомога не призначається тим сім'ям, які мають місце е, зареєстроване житло власності на території, на якій не проводиться антитерористична операція, тобто, наприклад, Івано-Франківську, Львові або де-інде в них є своє житло, чи є Рахунок в установі банку і вар- і перевищує його десять прожиткових мінімумів для сім'ї, на сім'ю ця сума, тоді така допомога не призначається. Всім іншим сім'ям може бути призначена ця допомога.
Якщо з житлом ситуація таки й не вирішиться, каже Олена, тоді розглядатимуть варіанти переїзду. Адже, наприклад, у Запорізькій чи Одеській області квартиру чи будинок можна придбати за набагато меншу суму, аніж, скажімо, Івано-Франківську.